Що ти мене збити хоч чи що? <laughs> двісті п'ятдесят інжекторна від SokMoto. У нас ще є один в наявності, дуже гарний варіант зробити комусь подарунок під ялиночку. Значить, двісті п'ятдесятикубовий двигун, інжектор, двадцять одна кінська сила. З бюджетних малокубатурних квадроциклів це, можна сказати, одна з найкращих пропозицій по ціні і якості. Подивіться, по-перше, його розміри. Він дуже здоровий. З двохсот п'ятдесяти кубів я не знаю ні одного, який був би такими розмірами, як він. Він є двохмісний, йде лінзована оптика, допсвіт, лебедка, електрична на тону. Подвеска на А-образних рычагах передня повністю промащується, регулюється по жорсткості. Є масляний радіатор виведений, охолодження його повітряно-масляне. Далі. Сідушка двохмісна, є спинка, ручки для пасажира, платформа для кофрів, підігрів ручок, пульт керування лебедки, кнопка пульт є додатковий окремий, дискові тормоза в круг, захист рук, сенсорний дисплей, бак на п'ятнадцять літрів, коробка в нас автомат. Позаду у нас фаркоп, посилений цеп, подшипники рознесли широко, щоб мост подовше жив, амортизатор також регулюється. Кого цікавить, замовляйте, в нас є в наявності, можемо вам доставити, відправити, як бажаєте. Квадрик дійсно топ за ці гроші. Гарантую, звертайтеся.